Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні я пропоную вам веселу руханку, яка називається «Підемо у двір гуляти». Рухи зовсім прості. Підемо у двір гуляти, помахали ручкою. Потім ми будемо підмітати доріжки, потім, потім будемо ліпити із снігу ком. І потім ми будемо з вами ліпити сніжки. А на приспів ми будемо плескати в долоньки, ось так і ось так, тупати ніжками і стукати по колінцях. Ось такі нескладні рухи. Ви готові? Тож ми починаємо.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки помели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Дуже, дуже добре ви всі танцювали. Мені дуже сподобалося. Ви всі великі молодці. А я на цьому з вами прощаюся, чекаю на ваші відгуки. До нових зустрічей! До побачення!